От знаєш, коли Xiaomi анонсує новий робот-пилосос, здається, от що такого нового і цікавого можна було ще додати? Здається, вже нічого не залишилось. Але ось виходять Xiaomi Robot Vacuum 5 Pro і його молодший брат Robot Vacuum 5, і розумієш, так, все-таки є куди вдосконалюватись. В цьому огляді розберемося, в чому між ними різниця, крім приставки Pro, і в чому це Pro проявляється. Все, погнали! Почнімо з дизайну та зовнішнього вигляду. Ці роботи-пилососи виглядають максимально в стилі Xiaomi. Білий матовий пластик, чисто, без блиску і пафосу. Головна фішка конструкції обох роботів-пилососів – це висувний радар dToF, між іншим корисна функція. Радар опускається і піднімається в залежності від простору і може спокійно пролазити під дивани, низькі шафи та тумби. У версії Pro цей механізм працює дещо точніше. Камера плюс інфрачервоне бачення працюють навіть у напівтемряві. Знизу пилососа класична комбінація основної щітки, бічної з відцентрованим принципом, для миття підлоги два круглі мопи, один з яких висувається за межі корпусу, щоб ефективно мити в кутах і вздовж плінтусів. Одна з найважливіших відмінностей між Pro та звичайною версією – це навігація. Pro отримав потрійну камеру зі штучним інтелектом. Бачить та оцінює об'єкти та визначає їх форму і висоту. Але якщо предмети та кабелі надто маленькі, то зрозуміло, що краще їх поприбирати з дороги. Більш того, камера фіксує об'єкти, і їх можна потім подивитися через застосунок. Ти можеш зайти в Xiaomi Home і побачити, що саме він оминув. Не просто точку на карті, а реальне зображення. А Vacuum 5, в свою чергу, отримав лазерну систему S-Cross. Він теж точно будує мапу, формує маршрути і працює без зависань, але без штучного інтелекту. Щодо швидкості мапування. Перший прохід Pro створює карту трикімнатної квартири приблизно за 7-8 хвилин, Vacuum 5 за 10-11. Потім обидва працюють за готовими зонами без повторів. Рівень шуму приблизно 65 дБ. Цілком комфортно, якщо навіть працюєш поруч. Пилососи отримали неймовірні 20 тисяч паскалів потужності. І це не маркетинг, бо реально тягнуть як скажені. Це помітно на килимах, а на плитці і ламінаті ще краще. А якщо в тебе є килим, який постійно збирає купу крихт, бруду, волосся, шерсті, ці пилососи реально справляються. Волосся не намотується. В щітці є маленькі ріжучі елементи, що підрізають волосся, поки пристрій працює. Тож не доведеться лізти і все це діло чистити вручну. Я проводив деякі тести, збирав крупу, пісок, шерсть, волосся. Все супер, обійшлися обоє без моєї допомоги. На килимі піднімаю ворс, витягуючи сміття з глибини. Про-версія справляється за один прохід, звичайна п'ятірка потребувала повторного проходження на килимі із високим ворсом. Так, тепер про вологе прибирання. Обидві моделі мають швабри з контролем вологості, одна з яких висувна. Але в про-версії вологе прибирання на дещо іншому рівні.
Вона не просто зволожує ганчірку, а розподіляє воду рівномірно, відстежуючи вологість покриття та швидкість руху. Як результат, без калюж і розводів навіть на плитці. Проводячи тести на вологе прибирання, довелося їх трошки помучити. Я залишив на підлозі висохлі краплі від кетчупу, розливав соєвий соус і давав відмити сліди від засохлої кави. Після першого разу Pro видалив майже все. Після другого циклу не залишилося жодних слідів. У звичайного Robot Vacuum Pro подача води теж стабільна, але менш розумна. Працює по таймеру, але не зчитуючи стан покриття. Ще один бонус обох моделей – це підняття швабри на 15 мм, коли пилосос заїжджає на килим. Перевірено, ворс лишається сухим. Обидві бази – це не просто місце для зарядки, а повноцінні станції самообслуговування. Візуально вони здаються схожими, але відмінності все-таки є. Станція забезпечує до 2 і навіть 3 тижнів роботи пристрою. Мішка для пилу вистачає до 75 днів роботи. Тому, якщо, наприклад, ти у від'їзді і залишиш робот-пилосос самого, він не розгубиться. База має два резервуари – 4 літри для чистої води і 3,8 літри для брудної. База Pro версії – це справжнє міні-СТО. Після прибирання база миє швабри подвійними обертовими скребками. Віджимає, аналізує ступінь забруднення і може повторити цикл, якщо бачить, що ганчірки ще не чисті. А ще сушить мопи гарячим повітрям, що запобігає появі цвілі та неприємних запахів. От реально, навіть після 5 прибирань ніякого аромату брудної ганчірки. Станція молодшої моделі Vacuum 5 теж має гаряче миття і сушку, але без настільки розумного контролю чистоти. Акумулятор 5200 мА·год. Це забезпечує до 180 квадратних метрів за один цикл прибирання. Pro витрачає батарею трохи швидше, але все одно цього цілком достатньо для прибирання трикімнатної квартири. Якщо в процесі робот розряджається, то він повертається на базу, дозаряджається, а потім повертається допрацьовувати з того місця, де зупинився. Як завжди, через Xiaomi Home все працює зрозуміло та стабільно. Можна будувати карти поверхів, зонувати, створювати заборонені ділянки, планувати і виставляти сценарії, наприклад, тільки кухня, лише килими, вологе прибирання після вечері та багато інших. Це реально зручно, коли в тебе велика квартира чи будинок. Також підтримуються голосові асистенти Google Home та Alexa. А ще роботи-пилососи можуть синхронізуватися з іншими пристроями екосистеми розумного дому Xiaomi. Наприклад, закінчується цикл прибирання і автоматично вмикається очищувач повітря. Обидва пилососи прибирають продумано, чисто і тихо. Але різниця в деталях. Xiaomi Robot Vacuum 5 – це крута, потужна і розумна модель для тих, хто хоче автоматизувати прибирання і забути про обслуговування девайсу надовго. Vacuum 5 Pro – це вже рівень ще більшої самостійності. Він бачить, аналізує, миє, сушить, навіть фоткає те, що оминув. До речі, якщо ти шукаєш смарт-техніку для свого розумного дому, смартфони, гаджети і навіть електрокари, рекомендую це все перевіряти в застосунку Алло. Там кожного дня з'являються круті пропозиції. Тому не втрачай можливість зекономити. Завантажуй застосунок Алло.
Якщо огляд зайшов, то лайк, підписка і напиши в коментарях, який з цих двох пилососів тобі сподобався. Бувайте, щасти, гарного настрою!